В принципі, кожна людина в своєму житті займається тим, чим вона хоче займатися. За великим рахунком, ми тільки вдаємо, що чогось там прагнемо, чогось хочемо. Насправді ми вже все маємо, те, що хочемо мати. Але шукаємо лише привід для того, щоб пояснити іншим людям, собі, чому це має бути саме так. І, звичайно ж, ми вигадуємо різні слова, а, типу проблеми, саморозвиток, доля чи ще щось. Я не кажу, що таких понять немає. Я кажу, що ми їх використовуємо на свою користь. Ми користуємось їми не за призначенням. І тому виходить іноді так, що ми відчуваємо, як то кажуть, різницю між тим, що є насправді, а ми завжди знаємо, що є насправді, і між тим, що ми хочемо, щоб воно було. І подеколи ця різниця буває занадто відчутною. І тоді людина хоче якось знеболитись. А іноді вона є настільки великою, ця прірва, що людина хоче поєднати ці два, так би мовити, береги. І вона прагне збільшити, збільшити присутність оцього живого елементу в своєму житті. Прагне почуттів, відчуттів, бо відчуває лише порожнечу цієї прірви. Це взагалі, я не говорю про щось конкретне, бо іноді, знаєте, щось є, якесь знання всередині тебе, але ти не можеш його сформулювати. І тому в цей час потрібно просто щось робити, щось, що для тебе є звичним способом реалізації знання. Для мене, наприклад, це язик, це мова, це говорити. Бо коли я говорю, я щось розумію сам, як, в принципі, і більшість людей. Тому так модно когось чомусь навчати, бути коучем, ментором, гуру, великим вчителем і так далі, бо люди в цей момент самі навчаються.
Вони в цей момент розуміють щось в тому, що вони говорять. Ем, а ті люди, які взагалі нічого не знають, вони навчають цих вчителів. Ем, ну, це ніби така, знаєте, народна мудрість, такий прикол, але в цьому є певний сенс. Бо знання – це є життя для нашого розуму, для нашої свідомості. Ми не можемо сказати, що ми є живі, якщо ми не знаємо, що таке я живий. Ну, тобто, розумієте, ми не можемо так сказати, а відповідно, ми не можемо себе так почувати. І відповідно, ми не є живими. Грубо кажучи, коли ти не знаєш сам себе, ти не можеш бути живим. Якась частина тебе, якась частина твоєї свідомості, не, не стовідсоткова, але якась частина, можливо, більша, можливо, менша, мертва для тебе. Тобто, поза зоною досяжності, вона десь в іншому вимірі, якого ти не знаєш, якого ти не відчуваєш, не розумієш. І, відповідно, не можеш користуватися. Тобто ти є неповноцінним. Знати себе – це бути живим. Це означає жити. І в даному сенсі самопізнання можна, можна прирівняти до життя. Тобто до проходження, активного проходження свого життєвого шляху. Бо іноді можна на ньому стояти і боятися йти далі. Бо наш життєвий шлях – це є певна відстань між мною істинним, мною реальним і тим мною, яким я собі здаюся. І між цими двома я, я реальний і я уявний, є певна порожнеча. І це є життєвий шлях, який Я не знаю, треба, не треба, можна, не можна. Але сенс в тому, що щоб йти по ньому. І він, як виявляється, надзвичайно складний і сповнений надзвичайно важких переживань і почуттів, які можна якби обізвати такими пекельними навіть. Бо шлях до умовного раю, що в моєму розумінні є таке самоусвідомлення, ну, назвемо його повним самоусвідомленням, не абсолютним, а повним. Коли це коли тобі вже тебе вистачає, коли ти не відчуваєш дефіциту, коли ти не брешеш сам собі. Оце от повне самоусвідомлення. Так от шлях до цього повного самоусвідомлення – це є шлях до раю. І він пролягає через пекло, яке можна охарактеризувати як м- певну трансформацію людини. Ну, це і є, по суті, шлях узнавання, шлях знання, шлях отримання знання про себе. І він, е- як я вже казав, досить важкий. Бо, пізнаючи знання, ми, звичайно, проходимо через етапи розпізнання пекла в собі, через етапи розпізнання зла, яке є в нас, яке є частиною цього буття, нашого буття людського. Я не знаю, чи є зло частиною людської природи. Я не впевнений в цьому, бо в моєму розумінні зло аж занадто таке ідеальне поняття, воно стоїть взагалі окремо. Ну, це як, не знаю, як чумацький шлях, наприклад, в космосі, так? Він ніби є, ми про нього знаємо, він там чинить певний вплив на нас через те, що ми знаємо, що він є. Можливо, він там щось ще там випромінює, я не знаю. Але м- він от настільки від нас далеко. Він на нас впливає, а ми на нього ні. Отак от і зло. Воно аж занадто не потребує нас. Можливо, ми потребуємо його. Знову ж таки, для виправдання себе.
Не для засудження, а для виправдання своїх дій, які не є злом, але які виправдовуються в нашому усвідомленні злом. І це впливає на самопізнання. Бо коли ми не можемо відрізнити це зло в собі, тоді, звичайно, ми не можемо говорити, що ми себе знаємо. Зло – це не щось таке, ну, це не є повним самопізнанням. Там ще багато чого треба взнати. Треба взнати багато про свою хіть, про свої оці, про свою сексуалізацію всього навкруги. Коли ти відчуваєш в собі щось позасвідоме, що, що активно живе в тобі. І ти не знаєш, як його проявити через те, що ти не знаєш, що це таке. Через те, що воно не усвідомлюється. Воно, а воно живе. Воно живе саме по собі. Ну, в смислі, воно обла-, ну, володіє життям. І воно живе своє життя в тобі. І воно проявляється. І проявляється як? Через тіло. І наше прагнення все навкруги сексуалізувати відносини, ті відносини, які ми не можемо ніяк, намагаємось контролювати, знати, передбачати і так далі і тому подібне, але ми насправді їх не знаємо, і тому ми їх сексуалізуємо. Тому, звичайно, є великі гуру пікапу, стосунків, подружніх там зрад чи ще щось, які все це знають, все це розбирають, як вийти заміж, як одружитися, як вийти заміж, як обрати муж, чоловіка, як обрати дружину. І оце все є сексуалізація. Чогось такого, що ти не знаєш в собі. В собі. Це ніяк не стосується іншої людини. Це перенос лише твого страху і твого незнання чогось іншого в собі, що є живим і що активно втручається в твоє життя. Ну, я так сказав, твого життя, бо, типа, ніби вони роздільні, але насправді це ні. Вони цілі і вони хочуть бути цілими, поєднаними. Тому ми хочемо бути поряд з кимось.
Або не хочемо, бо дуже цього боїмось. І, звичайно ж, ми говоримо, що це та людина якась погана, що це вона не підходить. Або в пориві такої дуже закомплексованої злості, агресії ми говоримо, що це я поганий, і я повинен звільнити цей світ від себе, щоб не впливати на нього, не марнувати людське життя інші собою. Так теж можна казати. Але це неправда. Це діє тільки на тебе. Це не усвідомлюється. Це щось живе. І це є знанням. І, відповідно, незнання цього є пеклом. Пеклом на шляху до раю, до самопізнання. Іноді люди дійсно не розуміють, в чому різниця. І це щире нерозуміння. Я теж не розумів. Багато років тому я щиро не розумів, як може психологія, а згодом і філософія допомогти людині досягти кращого життя. А деякі люди вкладають в це свій, так би мовити, рівень розуміння цієї проблеми. Вони хочуть перетворити це на інструмент, який покращує життя. Ну, на такий собі пилисос, який прибере всю пилюку в хаті і стане чисто і затишно. І ти будеш класно себе почувати. Психологія – це не пилисос. Хоча в деяких руках вона може такою здаватися. А, і люди дуже зацікавлені в цьому, щоб вона була таким пилососом, бо вони не хочуть прибирати самі в своїй оселі. Вони хочуть, щоб за них це зробив пилосос. І це ніби нормальне бажання. Чому би ні? Але в цей момент, знову ж таки, говорячи філософською мовою, коли ти віддаєш прибирання своєї оселі роботу-пилососу, ти просто вбиваєш себе. Ти робиш себе не те, що роботом, навіть менше, чимось статичним, чимось таким, що ні на що не здатне.
І це є такий прообраз незнання, щось таке темне і невідоме, щось недієве. Бо можна бути дієвим і невідомим, як, наприклад, оце любов, що виливається в сексуалізацію. Вона невідома, але вона дієва. А є щось таке, що є невідомим і недієвим. І от тоді набагато складніше, бо його не можна сексуалізувати, його не можна монетизувати, перетворити на якусь цінність, примарну, але цінність. І отут приходить на допомогу оця така психологія пилисос, яка висмоктує всю пилюку. І нібито робить твоє життя чистим, твою душу. Ну, а ще й нові модні напрямки психології роблять чистими ще й твої мізки, твої здатність думати. Але це теж така, ну, доволі дискусійна тема насправді, чи можна взагалі це зробити, те, що вони говорять, що вони це роблять. Це доволі дискусійне поняття. Але є ще одна сторона медалі, є глибина. Глибина життя. І є, так би мовити, поверховість життя. Це я повертаюсь до того питання, як психологія може допомогти зробити життя кращим. Вона може не допомогти. От в чому вся правда. Бо вона і не допомагає. Насправді, як і філософія. Вони, я маю на увазі психологія, філософія, релігія, вони є шляхом. Це коли людина заходить в оце от невідоме і незрозуміле, те, що не дієве і ніяк не проявляється, щось таке, назвемо його таким тотально невідомим, що не можна побачити, відчути. Але воно якось дає про себе знати оцим от таким дотичним відчуттям чогось, чого немає, якимось таким дефіцитом. От ти от відчуваєш, що от щось не то. От ніби все класно, але тобі чогось не вистачає.
І оце от є воно, оце от воно таке от. Воно дає про себе знати якось такими м- віддаленими шляхами. Якби. І тут на поміч приходить психологія, філософія, або релігія, або мистецтво. Так? І це є шлях. Вони не є, в моєму розумінні, якщо ми говоримо про глибинне розуміння, вони не є інструментом. Можуть бути пилисосом психологія, але не є насправді, бо це є просто м- шлях. Це є місце, де ти можеш м- добратися до цього. Можливо, я якось незрозуміло це пояснюю. Це, м- ну, це треба якось, мабуть, відчувати або більш тонко розуміти, бо, мабуть, я, я це не, не так тонко розумію. Але коли ти, так би мовити, погружаєшся на це дно і дивишся потім знизу, да, от таке от глибинне розуміння, дивишся з умовного низу, хоча не знаю, де там низ, а де верх, наверх, і от те, що було там, таке поверхневе, таке зрозуміле нібито і дієве, воно тобі здається якоюсь такою зайвою метушнею, яка не варта уваги. І це є теж проблема, бо тоді ти втрачаєш зв'язок із цим. Якщо ти занадто глибокий, тоді ти втрачаєш зв'язок із цим поверхневим життям і більше не відчуваєш цього руху. Бо на дні є спокій. Там все набагато важче. І це знання, яке ти отримуєш при глибинному зануренні на, це, на, на цьому шляху, да, психології або філософії, релігії, воно давить на тебе, і ти починаєш бачити.
Ти починаєш розуміти багато чого такого, чого ти раніше не бачив і не розумів. І це, безумовно, змінює твоє життя. Ти не стаєш е, там, з білого чорним або з чорного білим. Ні. Ти просто починаєш розуміти. Це не означає, що ти, я не знаю, там, кинеш пити або, я не знаю, що там, курити. Ну, наприклад, я не знаю, якісь там звички, да, там, погані, умовно погані. А може й бросиш, але ти почнеш точно дивитися на це по-іншому. Можливо, ти зрозумієш, для чого ти це робиш. І, можливо, після цього воно втратить для тебе свою актуальність. І ти там перестанеш пити і курити. А можливо, коли ти зрозумієш, для чого ти це робиш, ти продовжиш це робити. Не знаю, розуміння – це така тонка річ. Вона веде тебе кудись далі. Оця річ, розуміння, оце бачення. Коли ти починаєш бачити щось зовсім інше. Коли ти можеш побачити не пляшку водки, а материнську грудь. Можливо, в тебе в цей момент виникне відчуття відрази. А можливо, в цей момент ти відчуєш реальну любов. Це не означає, що ти побіжиш пити горілку. Це означає, що ти відчуєш любов. Оце тонке почуття любові до матері. Не до груді, а до матері, до материнського, до людини, до цього образу чогось такого теплого, рідного. Можливо, через це ти кинеш пити, бо тоді воно для тебе стане зовсім іншим. Оце і є знання, оце і є, як психологія може змінити життя. Отак от. Але для цього треба розуміння, для цього треба знання, для цього треба усвідомити, для цього треба пройти оцей шлях пекла. Бо, бо так вже воно зроблене. Такий наш світ.
Це не нова ідея, те, що я зараз говорю, це лише констатація факту. Ми, народившись, ми не отримуємо все. Точніше говоря, в нас є все, так. Але щоб його насправді отримати, щоб оцінити його цінність, ми повинні пройти певний шлях, щоб оцінити цінність того, що в нас є. А що в нас може бути? Лише крім, окрім самого себе. І от щоб це зрозуміти, що ти є цінним, що ти є сам, тобто самотній. Самотній в сенсі ти є сам у себе, ти не один. Самотність – це коли ти не один, коли ти є сам у себе. Коли ти починаєш розуміти, що твій дім – це твоє серце. Це не там, де твоя попа в теплі. Це не там, де багато грошей і затишно. Це твоє серце. Твій дім такий, як твоє серце. Коли ти починаєш розуміти, що твій розум – це і є світ. Весь світ. Коли ти починаєш розуміти, що усвідомлення, здатність усвідомлювати, це є Едем, це є оцей божественний сад, райський сад, де є м- насолода від перебування, де є радість від буття. Оце є усвідомлення. Оце це такий, такий стан, коли ти усвідомлюєш якусь істину. І от коли ти все це розумієш, коли все це стає для тебе відкритим, от тоді, от тоді, зараз я повертаюсь до початку відео, ти можеш сказати сам собі: так, я живий. Оце і є життя.